Радий всіх вітати знов в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. В нас на підході вже нова черга відремонтованих ноутбуків, тож почну їх викладати. Починаємо з Alienware 17 R4. Це 17-дюймовий легендарний ноутбук серії Alienware. R4 модель у нас на процесорі i7-7700HQ з дискретною відеокартою GTX 1070 з обсягом відеопам'яті 8 ГБ GDDR5. Ноутбук має дві планки оперативної пам'яті по 8 ГБ, тобто в двохканальному режимі працює на 16 ГБ оперативної пам'яті. Встановлений в цьому ноутбуці новий диск SSD NVMe, як бачите, 20 днів 20 годин. Напрацювання там за весь час 2 терабайти. Так, це в нас Hynix жорсткий диск. Знос батареї 27%, тобто від цього остатку ноутбук повинен працювати в режимі перегляду фільмів десь близько 1,5 години, але як ігровий він має використовуватись тільки від блока живлення, тому що тільки від блока живлення, по-перше, він працює на високих частотах, тобто тих, які потрібні для того, щоб з максимальною кількістю кадрів грати в ігри, по-перше. А по-друге, це зберігає батарею, тому що при дуже високому споживанні струму від цієї батареї вона деградує швидше, аніж в звичайному режимі. Ну, тобто може статися та ситуація, що вона, якщо ви будете грати від батареї, дуже швидко вийде з ладу. Так, ну як бачите, тести показують, що працює все від відеокарти GTX 1070. Є результати тестів у нас в аккаунті Instagram, я викладав. Ця відеокарта показує ті результати, яка вона має показувати в тих умовних одиницях, які видає цей тест. До речі, саме цьому ноутбуці, бачите, 55 градусів. Саме цьому ноутбуці чомусь так сталося, що, ну, мабуть, чудово, якось дуже чудово вдалося зібрати систему охолодження. Ну, ми щодня оновлюємо наші витратні матеріали, тобто використовуємо новіші, більш кращі термопасти. Можливо, через це ще приїхала до нас нещодавно нова термопаста. Ну, ноутбук гріється менше, ніж всі ті, які я збирав. Тобто, зазвичай на 1070 цей ноутбук показував десь близько 76 градусів, а саме цей після зборки та тестування, мабуть, до 70 не доходив. Тобто, ну, дуже, дуже гарно працює система охолодження. Ну, я завжди кажу, що це легендарний ноутбук, в якому немає проблем з петлями матриці, відкриванням, закриванням, дуже приємні матеріали корпусу. Ну і конструктивно він Дуже вигідно відрізняється від інших моделей того часу і навіть деяких сучасних. Ноутбук має непоганий вигляд, великого зносу на ньому немає, звісно, він БУ, але ж нема нічого тут, якихось великої кількості подряпин чи якихось затертостей. Ну, хіба що от є трохи на клавіші S невелика, ну, мабуть, ще на D, ось бачите. Але ж зовсім трішки. Ну і навіть якщо вони виникли через те, що хтось на цьому ноутбуці грався, при таких температурах, як я вам продемонстрував зараз, взагалі 57-56 градусів, це ну, просто цифри якісь неймовірні. В такому стані ноутбук, мені здається, може працювати вічно. Так, пройдемось швиденько по портах. У нас тут звичайний набір Alienware, тому що він однаковий для всіх цих ноутбуків. Я вже разів 10, вже, мабуть, якщо не більше, це перераховував. USB Type-C, Thunderbolt, USB 2.0 3.0 порт, вхід для мікрофона 3,5 дюймовий джек та навушників. З цієї сторони в нас ще один USB порт. До речі, одразу скажу, що ноутбук, як завжди всім казав, має, здається, 11 зон підсвічування. 4 з них програмуються по клавіатурі. Дві окремо низ та верх, це підсвічування бокової частини. Програмується підсвічування логотипу кнопки вмикання, логотипу Alienware та логотипу на цій задній частині. Так, по задній частині по портах. Тут у нас теж, як зазвичай, дуже великі, на мій погляд, ну, чудові просто отвори для відведення гарячого повітря. Ну, це просто чудова частина цього ноутбука, мені дуже подобається, тому, мабуть, він так ефективно і працює, не перегрівається. Повноцінна мережа LAN, DisplayPort є в цьому ноутбуці, HDMI для підключення зовнішнього монітору, ще один USB Type-C Thunderbolt, роз'єм для підключення зовнішньої відеокарти, це фішка чисто Alienware, і роз'єм для підключення блока живлення. Блок живлення в комплекті з цим ноутбуком іде оригінальний на потужність 240 Вт. Ну, так само, як він і тут має бути. Чи з дефектів, що є по цьому ноутбуку? Є невеличкі ось тут ушкодження бокових частин. Цей ноутбук дуже важкий, ну, має такі вагу таку, ну, відчутну. Бачите? І якщо десь в сумці хтось його десь прикладає, то ці частини пластикові можуть з'являтися такі пошкодження. Ну, прогресувати вони не будуть, тобто якщо його далі не бити, це все залишиться в такому вигляді. І для конструкції самого ноутбука це не має ніякої небезпеки, тому що ця накладка задня, вона декоративна. На неї не прикладається ніяких зусиль. Вона чисто закриває задню частину, бо тут, якщо її зняти, можна одразу побачити материнську плату. По кришці тут все На мій погляд, навіть, можна сказати, чудово. Є, звісно, подряпини, бо, як не крути, за той час, як ноутбук використовувався так чи інакше, хтось його десь міг зачепити ним щось, але ж взагалом, ну, я знаходжусь на тій думці, що для ноутбука, який був в вживанні, це чудовий стан. Те ж саме в нас до, ну, як я сказав, до клавіатури топу. І покриття на матриці теж немає подряпин, якихось плям чи градієнтів. Ну, тобто конструкція верхньої кришки в Alienware, як і всього іншого, дуже класна. Має веб-камеру, бо дуже часто про це питають. Ну, підсвічування ще тачпада, до речі, теж програмоване. Ще в цьому ноутбуці чудовий звук, тому що тут стоїть два здвоєних динаміка, тобто 4 динаміка в передній частині ось тут, і ще в ньому є невеличкий сабвуфер в цьому ноутбуці. Звук дуже-дуже цікавий, дуже непоганий. Тож, ось такий ноутбук Dell Alienware 17 R4, 16 ГБ оперативної пам'яті, i7 7700, GTX 1070, 8 ГБ відеопам'яті GDDR5. Ну, це потужна система. Вона навіть за цих часів видає хороші, дуже хороші результати. З новим диском на 256 ГБ, швидким Hynix NVMe, батарея 27% зносу. Ось такий ноутбук. Якщо є якісь запитання, можете задавати в месенджерах за цим номером телефону, він буде в описі. Це наш номер телефону 24/7 майже, ну, повідомленнями, по якому ви можете отримати консультацію щодо придбання будь-якого ноутбука, який є в нас на сайті, або ж щодо якогось ремонту, якщо це вас буде цікавити. Якщо ви знаходитесь в іншому місті, можна придбати цей ноутбук накладеним платежем. Треба тільки предоплатити 300 гривень за доставку його до вашого відділення. А там вже в себе на відділенні ви можете його отримати, розпакувати, все обдивитись. Ноутбук буде заряджений, система буде встановлена. До речі, цифрова ліцензія тут вшита в мікросхему BIOS. Будуть тестувальні всі програми на робочому столі, все це можна буде перевірити. В комплекті є блок живлення, можна підключити його для того, щоб перевірити ноутбук в режимі повного навантаження максимальних частот. Тож, все прозоро, сервісний центр A-Game Kyiv. Дякую за перегляд, до побачення.